Вітаю шанувальників спорту Івано-Франківська. За період тижня наша знімальна група відвідала ряд спортивних заходів, присвячених державним святам України, та ближче познайомилась з новими особистостями, перспективними у галузі спорту. У попередньому випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко оголосив імена нових чемпіонів легкої атлетики, які щойно повернулись із всеукраїнських змагань. Серед них Наталія Солтон, студентка коледжу фізичного виховання, яка за період місяця привезла до Івано-Франківська три золоті медалі. Наталя Солтон займається легкою атлетикою з 8 класу. Здібності дівчинки помітили одразу кілька відомих тренерів області і переконали, що ці здібності принесуть їй успіх. З того часу Наталя готується до життя професійної спортсменки.
Я, чесно кажучи, зовсім не сподівалася, що буду в легкій атлетиці. Не можу сказати, що я із дитинства любила бігати там чи займалася. Це якось так вийшло. Михайло Іванович не побачив, чи Оксана Федорівна, навіть вже не пам'ятаю. Я спочатку займалася в Калуші, мене запросила Мельник Людмила Володимирівна в Калуш. Там я займалася десь так для загальної фізичної підготовки. І мене вивезли на чемпіонат області, скажімо так. І там мене Оксана Федорівна побачила, це було в 8 класі, і запросила мене в 9-й ліцейний клас. І так я вже третій рік займаюся тут. Це третій рік. Ну, тренер також не дуже очікував від мене таких результатів.
Наталя вперто тренується, бо намагається добитись того, щоб перемоги не були несподіванкою, а закономірністю. Разом з тренерами спортсменка у найближчому часі вирушить на нові відповідальні змагання.
Ми зараз збираємося на матчеву зустріч Україна-Білорусія, який відбудеться 23-го, здається, лютого. Потім ми попали на чемпіонат, ой, не чемпіонат, а матчеву зустріч Україна, Білорусія, Турція в Турції, який буде відбуватися в Турції.
Завдяки таким легкоатлетам королева спорту на Івано-Франківщині впевнено носить свою корону.
В числі спортсменів, які успішно виступали на початку спортивного сезону 2012 року, хочу відзначити Наталію Солтан, яка здобула 3 медалі на чемпіонаті України серед юнаків та чемпіонаті України серед юніорів з легкої атлетики з бігу на середній дистанції, тому що на даному етапі це молода спортсменка, яка відразу на двох чемпіонатах здобула таку кількість медалей. Слід відзначити, що багато інших спортсменів теж завоювали медалі, але переважно це одна медаль різного гатунку, а власне ця молода спортсменка зуміла здобути 3 медалі, дуже успішно стартувала, і хочу запевнити любителів спорту, що вона претендує на Звання спортсменки лютого місяця, яка зуміла на протязі одного місяця завоювати таку кількість медалей. Окрім того, хочу сказати, що у багатьох видах спорту є свої чемпіонати, свої першості, але, власне, легкоатлети нашого міста були, на мою думку, найуспішнішими у місяці лютому по кількості завойованих медалей і по тому, що, власне, відбувалася серія чемпіонатів різних вікових груп. І традиційно Івано-Франківська область і представники міста Івано-Франківська є з медалями. Це дуже відрадно, тому що легка атлетика на даному етапі в нашому місті є одним з пріоритетних видів спорту.
З нагоди відзначення Дня захисника вітчизни у спортивному залі Івано-Франківського медичного університету відбувся міжобласний турнір з волейболу серед ветеранів. Організували змагання волейбольний клуб ветеранів Івано-Франківська, обласна федерація волейболу та міський комітет фізичної культури і спорту.
Сьогодні в нас проводиться в місті Івано-Франківську турнір, присвячений Дню захисника вітчизни. Турнір ветеранський для тих, кому за 40, міжобласний. До нас в гості приїхали дві команди з Львівської області. Це команда Бродів і команда Нового Роздолу. Ви знаєте, треба віддати цим людям належне за те, що вони роблять, популяризують таку чудову, прекрасну гру, як волейбол, показують приклад для молоді, витрачають свій час і показують досить доволі непогану гру. Обласна федерація не могла не долучитись до цих змагань, оскільки мета нашої федерації – це розвиток волейболу. І за рахунок коштів обласної федерації закуплені призи та нагороди для учасників турніру.
Проведення цього турніру належить ветеранському волейбольному клубу міста «Будівельник», який вже 12 років існує у місті. Ми таку ініціативу підтримали, проявили, нас підтримала обласна федерація волейболу, міський спортивний комітет, тому я хочу їм виразити вдячність за це.
Організатори турніру надалі планують збільшувати кількість команд і популяризувати волейбол серед усіх вікових груп. З нагоди річниці виводу українських військ з Афганістану у басейні коледжу фізичного виховання проведені змагання з плавання. Учасники запливів – люди різних професій, які свого часу були учасниками бойових дій. Їх поєднує одна мета – берегти пам'ять про загиблих і поважати тих, хто повернувся живим з афганського пекла.
Це змагання, воно присвячене за тим, хто не повернувся з тої війни. І це буде вшанування, поки ми будемо живі.
Чому саме плавання? Тому що плавання, так сказати, більш оздоровчий вид спорту. І цей Вид спорту, може сказати, ми хотіли якомога більше залучити ветеранів афганської війни, щоб прийти, приймати участь в змаганнях, не тільки приймати участь в змаганнях, а також зустрітися, поговорити про свої проблеми, про своє наболіле, тому що ми займаємося не тільки військово-патріотичним вихованням молоді, не тільки допомагаємо тим людям, які сім'ям загиблих, але і ще стараємося допомагати тим, які зараз живуть, люди, щоб вони не були, сказати, покинуті, щоб вони могли не тільки оздоровлюватися, але й поспілкуватися.
Колишні вояки демонструють волю до перемоги у багатьох видах спорту. Їх ідеї підтримує керівництво галузі спорту міста.
Відповідно до розпорядження міського голови в місті Івано-Франківську в басейні коледжу фізичного виховання відбуваються змагання з плавання серед учасників бойових дій в Республіці Афганістан, присвячені 23-й річниці виводу військ з Республіки Афганістан. Дуже приємно, що міська спілка воїнів-афганців відкликнулась на ці змагання, і вони сьогодні змагаються в змаганнях зі спортивного плавання дистанції 50 метрів, де будуть виявлені переможці та призери і будуть нагороджені кубками та медалями Комітету фізичної культури і спорту.
Таким був короткий огляд спортивних подій у Івано-Франківську за період тижня. До наступної зустрічі!